16 липня – свято нашого міста. Це свято металургів і гірників. В моїй родині всі металурги, гірники і шахтарі. Свято шахтарів буде трохи пізніше, а сьогодні професійне свято, День металургів. Другий рік наше місто не святкує його гучно, але святкуємо потиху, щоб ворог не знав. Але святкуємо. І я щиро від серця хочу привітати всіх металургів, всіх гірників світу з професійним святом. Бажаю вам, мої любі, міцних м'язів, здоров'я, сімейного тепла, уюта, благополуччя, а головне – мирного неба над головою. Я хочу, щоб ми працювали як раніше. Професія металурга та гірника – це професія сильних, міцних духом людей. Зараз дуже багато наших гірників, металургів відстоюють честь нашої країни на передовій. Я бажаю їм всім повернутися живими, з перемогою, бо ми чекаємо на вас, наші любі, наші милі, наші сильні чоловіки. Мій батько був шахтарем. І в далекому минулому, коли мій син закінчував школу, він вже чітко знав, яку професію він обере. Але дід дуже-дуже до батечка просив його: «Внучику, милий, тільки не шахта, благаю тебе, тільки не шахта». Мій син посміхнувся, і він гірник. Відкрита розробка корисних копалин. Мій син гірник. Яка різниця? Підземне чи поверхневе, але то руда, то добича руди, то міць нашої країни. Вітаю тебе, синку, ти мій герой. Siderea japonica квітне. Колись це був окремий вид, а зараз це такий собі фаленопсис. Але він непростий, він потребує зимового холодного відпочинку, скудного поливу і лише після Зимової прохолоди він буде квітнути. Якщо ця рослина знаходиться постійно в теплому приміщенні, то навряд чи будуть квіти. Він красунчик, він в мене улюбленець, бо в нього такий чарівний, такий милий, гарний, якийсь такий, знаєте, весняний аромат. І квіточки, вони не крупні, але подивіться, які вони вишукані. Це краса. Всім миру і добра, перемоги моїй любій неньці Україні. Тримаймось, люди, все буде якнайкраще. Ми переможемо і будемо вільною європейською країною. Пока. До нових зустрічей!